Шановні пані та панове, шоу почнеться через 5, 4, 3, 2, 1.
У нас сьогодні свято незвичайне. Випускників вітаємо ми своїх.
Під музику святкову, урочисту до залу ми запрошуємо їх.
Привіт усім, привіт! Який чудовий світ! В садочку у нас весело. Сьогодні випускний. Ми стали дорослими. Ми до школи збираємось. Ми з садочком прощаємось. Ми випускники в цей час. Ми стали дорослими. Ми до школи збираємось. Ми з садочком прощаємось. Ви не забувайте нас.
У садочку день прощальний і сумний, і незвичайний. Дітвора до школи йде, час розлуки настає.
Зоря.
Прощавай, садок дитячий, за любов тобі ми вдячні. Сум і радість у словах, сльози щастя на очах. Прощавай, садок дитячий, наш веселий рідний дім. Ми для тебе заспіваємо, наш садочок дорогий.
Де живе любов і ласка?
А, це я.
Починаю.
Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. І добро, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть. І добро, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Давайте, діти, на прощання слова подяки скажемо своїм. Тому, хто з вами був усі-всі дні. Аміль, Аміля.
У садочку
Наш садочок.
Наше свято, сміху, радості багато. Випускли сьогодні вас, розлучатися вже час.
Саша.
Тут і грайся, зростай, сам ми нами тут стай. І за все ми всім охоче, ми подякувати хочемо.
Молодці. Спасибі усім.
Спасибо усім, хто працює в садочку, за ласку, увагу, турботу.
Дуже.
Дуже, дуже всім ми дякуємо нашим вихователям. Дитсадочку прощавай, малюків нових зустрічай.
Спасибі.
Ми залишаємо вихователів своїх, яких поважали і любили. Вони любили нас, як рідних, навчали нас, ростили, нас розуміли. Серце під крильцями мами тут інші про нас турбували серця.
Ми тут любесико застали, та вже шкільна пора настала. І нас чекає перший клас, тож то прощавай, садочок наш.
Так,
Як добре жити на землі, трошки зростати і танцювати сонечку вікні. Як добре жити на землі, калюжами гуляти, і жити з кольорові сни. Шепоче мама лагідно мені: підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні. Як добре жити на землі, дзвінкі пісні співати і танцювати ритми запальні. Як добре жити на землі, матусю обіймати, збирати перші квіти весняні. Шепоче мама лагідно мені: підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні. Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні. Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні.
Роки в садочку швидко пролетіли. Ми пам'ятаємо все, що ви робили. А зараз хочемо дізнатись, як ви до школи будете збиратись.
Давайте. Один, два, три. Група
Here
we go. That's it. That's all there is to it.
Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини. І руки підняли донизу, підняли донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини. І руки Підняли донизу, підняли донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини і руки підняли донизу, підняли донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижину і руки підняли донизу, підняли донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини і руки підняли донизу, підняли донизу, підняли і когось обійняли.
Летіть, пташенята, в велике життя, де є на шляху перешкоди. Хай буде щитом вам батьківська рука. Щасливої вам дороги!
Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята, та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Довго будуть у небі кружляти, прощавай, гніздечко золоте. Підростають у садочку малята, як гніздечку пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Довго будуть у небі кружляти, Прощавай, гніздечко золоте.
Маленький світ, де все знайоме, де сміх і казочка живуть, де теплі лагідні долоні для діток сонечко несуть. До побачення, рідний садочок, ти залишишся в серці у нас, такий рідний тут кожний куточок, та розлуки прийшов нині час. Ми тут навчилися дружити, співали, грали і росли. І в мрії вірили дитячі, в добрі і затишку жили. До побачення, рідний садочок, ти залишишся в серці у нас, такий рідний тут кожний куточок, та розлуки прийшов нині час. Вихователі наші рідненькі, ми вам вдячні за ласку й тепло. Ви і далі в маленькому світі сійте в душах дитячих добро. До побачення, рідний садочок, ти залишишся в серці у нас.